Ось так військові закінчують перший комплекс фортифікацій третьої лінії оборони довкола Артемівська. Саме вона може стати останньою перепоною перед проривом сепаратистів в місто. Наразі населений пункт не часто потрапляє у військові зведення, однак все може змінитись за лічені дні.
Последние бои, которые развернулись здесь, под Светлодарском, и последние обстрелы, и заход разведывательно-диверсионных групп, это все свидетельствует о том, что противник начал активизироваться и ведет разведывательную подготовку к предстоящему наступлению.
Від цього комплексу укріплень до Горлівки, що перебуває під контролем бойовиків, всього шістнадцять кілометрів. Зараз сепаратисти активно збирають розвіддані про оборону міста. В певні дні над фортифікаціями довкола Артемівська фіксували одночасно по вісім безпілотників. На цій позиції супротивника готуються зупиняти протитанковими ровами, облаштовують мінні поля та спеціальні загородження для техніки. Вогневі точки обладнають мінометами та важкою бронею.
Классика. Сначала огневой налет артиллерии, потом идет в бой пехота и танки, плюс огонь переносится артиллерии в глубину позиции, но где-то будет вспомогательный удар, а где-то будет основной. Вот. Поэтому мы готовимся на всех рубежах к главному удару противника.
Зведенням фортифікацій займається штаб оборони міста, куди, окрім силовиків і керівництва Артемівська, входять також волонтери. Підготовка першого комплексу тривала близько трьох тижнів, та до цього впродовж місяців роботу не могли зрушити з мертвої точки. Місцева влада, скаржаться громадські активісти, всіляко затягує процес.
Рубежи обороны строятся повільно, дуже повільно. Э, Нету такой слаженной работы, как это должно происходить, как это происходит в Мариуполе, когда мэр поднимает общественность, предприятия города выходят всем городом на сооружение оборонительных сооружений. А здесь приходят э, люди, по сто человек, волонтеры, общественность, и ждут <laughs> по три-четыре часа, когда им привезут машину с песком.
Саме мера міста Олексія Реву активісти називають головним саботажником. Артемівськом він керує вже двадцять п'ять років. Значна частина місцевих мешканців орієнтується саме на його позицію. Однак чиновник, пояснюють волонтери, уникає участі в підготовці оборони, хоч формально і очолює штаб.
Его позиция выражается в том, что он все время присылает к нам некомпетентных людей. Получается, волонтеры, люди со Львова, со всей Украины приезжают сюда строить оборонительные сооружения, а мэра нет нашего.
Рева просто не з'являється на засідання штабу, обурюються активісти. Аби примусити мера зустрітись з мешканцями і пояснити свою позицію, волонтери влаштували справжній скандал з погрозами заблокувати роботу міської влади.
То есть так это самый настоящий саботаж. Что, чем вы занимаетесь? Война на улице, чем вы занимаетесь?
Лише після таких радикальних заходів мер нарешті пішов на контакт. До прикладу, взяв участь у відкритті меморіальної дошки Герою України Дмитру Чернявському, який вчився у місцевій школі.
Мер визнає, що роботи розпочались з запізненням, однак своєї провини тут не бачить, а звинувачення в саботажі відкидає.
Когда смогли организовать человеческий ресурс, финансовый ресурс, материальный ресурс, провели все организационные мероприятия. Это не все так просто. Это чья-то земля, здесь проходят чьи-то кабели. Значит, Министерство обороны нам более недели согласовывало эту линию. Это не все так просто.
Активісти зі штабу оборони сподіваються, що після владнання конфлікту міська влада нарешті займеться обороною міста. Екзаменом для мера може стати чергова ініціатива мешканців, яка не обійдеться без його підтримки. В штабі оборони переконані, що одними лише фортифікаційними спорудами та ровами вберегти місто від сепаратистів не вдасться. Відтак проводять і ідеологічну роботу. Відбуваються масові акції проукраїнського спрямування, вулиці прикрашають національною символікою, на черзі зміна назви міста. Тому вже дуже скоро Артемівськ може перетворитись на Бахмут, яким і був до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Лев Костек для Радіо Свобода з Донеччини.